24 червня у Зборівському окрузі відбулися перші в Україні праймеріз кандидатів від опозиції. Жителі кількох районів округу запросили громадський комітет «Народний вибір 2012» провести у себе попереднє народне голосування, аби визначити того єдиного опозиціонера, який гідний йти на справжні парламентські вибори. Для проведення праймеріз було створено 19 громадських дільничних виборчих комісій. Майже 8 тисяч мешканців округу отримали можливість проголосувати на 82 пунктах для голосування. У селах округу діють пересувні скриньки. Тут голосувати поспішають, бо скринька перебуватиме в селі лише кілька годин. Пані Ольга каже, що обирає лише серцем.
За Наливайченка.
А чому саме за нього?
Бо він мені дуже сподобався. Я стара, а він гарний, молодий.
Я віддав свій голос за Наливайченка. Йому такі притаманні риси характеру, як патріотизм, порядність і чесність.
То таємне голосування, то я й не скажу, за кого я голосую. Так, я за справедливість, я за те, щоб був якийсь порядок в Україні, щоб діти жили краще, якщо ми не маємо можливості жити краще. І я за те, щоб було добре.
Попереднє голосування проводили близько 100 активістів різних громадських організацій. Такі вибори корисні не лише народу, а й тим, хто хоче йому слугувати, вважають виборці у Бережанах.
Позитивно, що більш-менш кандидати визначились, щоб один був і переміг.
Кого знаєте з того всього списку? Кого?
Знаю Валентина Наливайченка, він в Бережани вже два рази чи три приїжджав, я була на зустрічі, мені нам сподобався він. А ті в інших не знаю ні одного.
За чистотою проведення праймеріз слідкують численні громадські спостерігачі. Олександр Солонтай прибув на Тернопілля, аби побачити на власні очі, як відбуваються перші в Україні праймеріз.
Виборці повинні самі визначати, хто має бути їхнім кандидатом, а не партії в кабінетах, в кулуарах. Тому те, що я бачу, надзвичайно позитивний крок.
Підрахунок голосів дуже схожий на той, який відбувається під час звичайних виборів. За процесом спостерігають члени громадської окружної виборчої комісії. За 3 години після закінчення голосування уже відомі результати.
Бойко Володимир, 307 голосів, це 3,70%. Наливайченко Валентин, 66,5%. Вихрущ 8%. Болєщук 11,5%. Стаюра 7,1% і Кулик 1,3%. Ну і за підсумками підрахунку голосів громадської окружної виборчої комісії переміг пан Валентин Наливайченко.